Їх обмотував ось такою білою мешковиною, а для затримки вегетації навесні. Ось така стрічка з-під корму. Фундук, ліщина, звичайно. Доброго дня. Миколаїв, 20 січня, 24 рік. Вітаю всіх на каналі. Зима, то потепліє, то стане холодніше. Вчора було дуже тепло, сьогодні у нас мороз. Ходимо по своєму садку. Як дружина каже, що ти кожен день ходиш? Що я кожен день ходжу? Ось, кожен день у нас щось нове. Хоча ми кожен день в садку, ми намагаємося щось робити, якось зберегти. Але, як бачимо, зайці теж не полишають наш садок. Це саджанець персику. Це грушка, яку ми в цьому році восени саджали. Бачимо, дивіться, як гарно він займається обрізкою. Грушку він... А, ось він і грушку пошкодив. І пообрізав гілочки. Люди кажуть, не бачили. Ось дивіться, який гарний зріз зайця. Рівненький, красивий і гілочки. Що ти гризеш, незрозуміло. Зараз ми будемо знову, тема у нас захисту від зайців. Шукав я, що робити, немає під рукою нічого з того, що я там саме краще трубою, як я вже показував. Труба для утеплення пластикових труб. Є відео, кому цікаво, подивіться. Зараз будемо пробувати картоном, тому що треба це зробити швидко. Кожен день нові пошкодження, а ми не встигаємо за всіма деревами. У нас тут ось там сад, там шовкун, тут поле, забігають зайці і пошкоджують. Тож, працюємо. В першу чергу, що ми зробимо, ми пошкоджені місця зачистимо ножем і замажемо садовим варом. Це дієво, це обов'язково треба зробити. Ось так ми зачищаємо. Хоча зуби не гострі, але лезом треба відновити. І замазуємо садовим варом. Ось так воно у нас на швидкоруч виходить. Ми, щоб всякими вірьовочками не в'язатися, взяли мідний дрот.
І ось так замотуємо. Вітер дує, холодно, але треба зберегти свої саджанці. Будемо ось всі ці саджанці, ми тут свіженькі, що садили, будемо працювати, захищати. Ой, продовжимо ми свій репортаж. Будемо в такому приміщенні, є у нас приміщення таке, де стоїть буржуєчка, стоять наші горішки. Ось тут у нас фундук, ліщина, звичайні горіхи. На дворі дуже холодно. Та й зайшли ми не із-за того, даже, що холодно. Що хочу сказати. Ось спробував я гофрокартоном, як показують. Ну, не подобається мені тим, що дуже незручно ось такі, як маленькі деревцята молоді, його завернути, це дуже складно. Все ж таки я, буду завжди споминати той спосіб свій трубою утеплювати. Я її все ж куплю і нароблю, так як садок розширюється, щоб було. Прийшли ми в це приміщення, щоб нарізати мішковини. У нас є такі мішки з-під корму. Вони більш такі дебеліші, можна сказати, вони крепші. Зараз ми наріжемо, вони світлі. Також скажу відразу ще про один варіант, коли я ходив по городі, в мене там ось така стрічка є. Хотів її використати. Це туман, так сказати, як туман для поливу. Була в мене ідея гарна, яка прийшла в голову, але відразу вона відпала із-за кольору. Темний колір на стовбур, це воно буде притягувати тепло, а нам треба, щоб навесні сонце відбивалося. Тому що буде притягувати і вегетація піде швидше. Але теж дуже швидкий спосіб, якби було світлого кольору, ось, дуже швидко. Раз, загорнули, тут чим хоч, хоч ізолентою, хоч любою стрічкою, чим хочеш, обітнули і зайці б його не гризли. Але будемо нарізати мішковину, замотувати, працюємо. Нарізали ми ось такі смужки, хоча з малюнком, з іншої сторони воно біленьке. Що хочу розповісти і ще вспомнив на рахунок кольору. Хто прав я, не прав, можна виправити. Це в нас все говориться для дискусії, правильно, неправильно, що я говорю.
а не ствердження, це моя думка. Колись, коли я починав займатися, начитався я на рахунок білого кольору, і ті персики, які в мене зараз плодоносять і мають дуже великі, дуже великі, вже їм більше 10 років, років по 15, хоча кажуть, вони довго не живуть, персики. І дуже великі дерева з дуже великою кроною. Що хочу сказати, я коли їх посадив, я начитався про те, що треба обмотувати не на рахунок даже захисту, я їх обмотував ось такою білою мешковиною, а для затримки вегетації навесні. Ви обмотуєте стовбур, так як я читав, в мене так вийшло, не знаю, правильно воно, неправильно. Обмотуєте стовбур і навесні, коли і починається, ну, особливо у нас на півдні, починається жара, то йде затримка вегетації стовбура, так як він не так прогрівається, а коріння в нас, ну, теж поки земля прогріється, тому що у нас південь, у нас в день може плюс 20 бути, а на ніч до нуля. Це такі можуть бути перепади. Буває це рідко, але буває. І поки не прогріється ґрунт, не починається вегетація рослини, тому що стовбур, якщо не захищений білим кольором, він починає в собі просинатися, сокорух, все інше, не буду умнічати, я не професор, це я по-простому об'ясняю. І взагалі-то, ось коли починається прогріватися ґрунт, ось іде коріння, починає качати, і потім і просинається стовбур. І затримка так іде цвітіння, щоб під морози не попало. Ну, не знаю, правда воно чи неправда, в мене так вийшло, і це спрацювало. Дерева ростуть до сих пір. Тож, ідемо обмотувати, затримувати і відганяти наших шкідників вухастих. Також в когось є якісь поради, як іще, хто що, можете писати, давати посилання на відео. Як захистити, як ви захищаєте свій сад від шкідників. Ось так у нас вийшло захистити наші дерева. Це дворічні. В минулому році вони були посаджені. 2 роки вони ростуть у мене, а так їм загалом 3 роки. Йшли мішки вже з-під чого, з-під целофану, з-під чого хочеш. Ось так ми захистили наші деревця. Головне захистити хоча б штамб, тому що якщо тут пошкодить, то можна обрізати і знизу кинути гілочки. Головне нам зберегти нашу підщепу. Не завжди виходить так, як розповідаєш, ось, наприклад, те, що я кажу завжди, що треба було білим, але коли вже замотав, тоді вже побачив, що... Але нічого страшного, то все буде добре. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні! Сьогодні ми знову захищаємо свої дерева від вухастих гризунів різними способами від картону, мішковини та мішків з-під торфу, але все білого кольору. Чому? Відео на каналі.